Привіт! В цьому відео я розробив короткий посібник по тому, як стати фронтенд програмістом. По суті, це є таким чек-лістом, які знання у вас повинні бути для того, щоб ви впевнено себе відчували в сфері фронтенд. Тобто, якщо ви тільки приглядуєтесь до цієї сфери і хочете почати вчитись, вам це допоможе зрозуміти, що за чим покроково вчити. А якщо ви закінчили курси чи вже знайшли першу роботу, це допоможе вам пройтися по усіх сферах і зрозуміти, в яких у вас є прогалини, і їх треба підтягнути. Особливо актуально це для самоучок. В них часто бувають відірвані знання, тобто певні сфери вони знають дуже глибоко, а про деякі інші в принципі не здогадуються. І це заважає їм рости як професіоналам. Для зручності освоєння я залишу в описі кожну з тематик і посилання на певні джерела по ній, будь то книжки, відеокурси чи просто статті. Так ви зможете хоча б базово зрозуміти цю тематику і далі заглиблюватись самі. Почнемо з інтернету. Важливо розуміти, як працює інтернет на рівні від проводочків до протоколів HTTP. Це знання не є абсолютно необхідним, але ця база дозволить вам максимально впевнено себе відчувати і не працювати з умовною магією. Коли у вас немає розуміння фундаментальних речей, тоді все працює на магії і набагато складніше це менеджити і підтримувати. Далі HTML. Без нього нікуди, і на ньому будуються майже всі сайти в інтернеті. Потрібно зрозуміти ідею HTML, освоїти його базові принципи, але окремий акцент зробити на формах, тому що досить часто їх обходять стороною і не показують, наскільки потужними вони можуть бути. А також на доступності. Під доступністю мається на увазі доступність для людей з вадами зору. Наприклад, якщо ми пишемо десь дату і обгорнемо цю дату в певний тег, комп'ютер буде гарно розуміти, що це таке, і таким чином читалки зможуть доповісти своєму користувачу, що це дата і яка саме це дата. Окрім людей з обмеженими можливостями, це допомагає і SEO-роботам для того, щоб вони краще зрозуміли ваш сайт. А SEO-роботи зараз працюють настільки круто, що чим краще вони розуміють ваш сайт, тим більш релевантним людям вони його пропонують. Далі в нас іде CSS. Зазвичай всі курси і книжки вивчають їх разом, HTML і CSS. По суті, у вас є каркас, і його тепер можна зробити красивеньким. В CSS нам потрібно розібратись з усіма базовими речами для стилізації, як побудовуються класи, як відбувається їхня пріоритизація. Також запевніться в тому, що ви освоїли гриди і флекси. Це дозволить робити ваш сайт на багато різних девайсів під різну ширину з мінімальними проблемами. Взагалі CSS час від часу набуває все більше і більше крутого функціоналу, і таким чином стають все менш потрібні певні препроцесори CSS. Власне, їх також потрібно освоїти. Препроцесори CSS дозволяють не повторювати код, використовувати змінні і багато всяких інших штук. Варто ознайомитись з їхнім функціоналом, хоча б базових LESS, Sass, PostCSS. Проте, після того, як ви детально ознайомитесь з їх функціоналом, перевірте кожен з функціоналів, який може продублюватися на CSS, тому що CSS останнім часом гарно розвивався і багато компаній відмовлюються від препроцесорів в сторону використання Vanilla CSS. Але знати про них і розуміти, що таке препроцесори, як вони взаємодіють, досить необхідно. Після того, як ви освоїте HTML, CSS, почнете будувати певні свої сайти, які будуть плюс-мінус похожі на те, що вам дали в макеті, варто освоїти певні методології верстки. Це ті штуки, які зробили люди для того, щоб не перетворювати свій код в повне гівно. Тобто, коли в них є якийсь сайт, вони зробили правила, як мають називатись класи, як вони мають підставлятись, і таким чином Кожен елемент буде очікувано на своєму місці. Якщо ви не використовуєте якісь існуючих методологій по верстці, ви обов'язково придумаєте свою, тому що без методології ви працювати не зможете. Навіть якщо це буде якась хаотична і погана, але все ж таки методологія. Тому, щоб ваша методологія була краща, потрібно ознайомитись з існуючими методологіями. Найпопулярніше це BEM і Atomic CSS. Окрім них існує доволі велика кількість, і ледь не кожен великий сайт пише свою методологію верстки. Але розібратись з нею буде доволі корисно, тому що так ви зможете взяти найкращі практики і використати їх у себе. Далі ми переходимо до CSS фреймворків. Вони дозволяють мати певний каркас і працювати в рамках нього. Часто CSS фреймворки мають свою бібліотеку компонентів і всяке інше. Як мінімум, вам буде дуже корисно ознайомитися, як інші організовують свої каркаси, а як максимум використовувати ці каркаси і бути набагато продуктивнішим, ніж коли писати все з нуля. З фреймворків, які обов'язкові до ознайомлення, це Bootstrap, як найпопулярніший фреймворк і фактично стандарт індустрії. Також можете глянути до Bulma і обов'язково ознайомтесь з Tailwind CSS. Він останнім часом набирає оберти, і його підхід на перший погляд може здаватись трішки дивним, але в кінцевому результаті дозволяє робити і шаблонні штуки, і кастомізації дуже легко і комфортно. На цьому етапі ми вже можемо зробити хорошу верстку по макету, яка буде відпрацьовувати гарно на різних девайсах, екранах. Далі нам потрібно це все оживити. І тут підходить справа JavaScript. Раніше досить часта помилка була в тому, що освоюють спочатку jQuery і не розбираються в JavaScript. Зараз часто освоюють різні фреймворки і не розбираються в JavaScript. Чим краще ви розберетесь в ванільному JavaScript, тим більш продуктивнішим ви зможете бути. Вам, як фронтенд-розробнику, основний акцент по JavaScript потрібно зробити на маніпуляції з DOM. Гарним тренуванням буде взяти якусь штуку, яка написана на jQuery, наприклад, слайдер, і переписати її під варіант, написаний на звичайному JS. Сучасний JavaScript настільки гарно розвинувся, що в більшості варіантів у вас вийде не набагато більше коду, а швидкодія дуже сильно збільшиться. Після того, як ми розібрались з основами JavaScript, нам потрібно освоїти спілкування з сервером. Це може бути як REST API, так і GraphQL. Потрібно розібратись ідеологію кожного з них і навчитися працювати. Для тренування є дуже багато тестових серверів, які дозволяють робити до них запити, і таким чином ви зможете зробити сайти по криптовалютах, погоді, Ріку Морті і будь-чому іншому. Окрема тема, яку варто освоїти в спілкуванні з сервером, це веб-сокети. Фактично більшість звичайних запитів — це ми як клієнт щось питаємо в сервера, а веб-сокети дозволяє серверу щось передати до нас. Так працюють більшість меседжерів, інакше їм прийшлось би дедосити сервер кожні декілька секунд. Пакетний менеджер дозволяє установити всі необхідні бібліотеки, фреймворки, які треба для роботи, і без нього прийшлось би це все викачувати по архівах, а будь-яке оновлення стало б мукою. Колись в JavaScript було багато різних пакетних менеджерів. Зараз залишився найпопулярніший NPM, і його можете використовувати як на фронтенді, так і на бекенді. Тому ознайомтесь з цим пакетним менеджером, розберіться, як установлювати пакети, видаляти, оновлювати, писати свої модулі, запускати скрипти, і в результаті ви побачите, наскільки потужний і зручний цей інструмент. Тепер нам потрібен збірник проекту, в який може зібрати весь наш код, кучу наших HTML файлів, стилів, картинок в максимально компактну штуку для того, щоб помістити на сервер і все відпрацьовувало швидко. З цим справляються збірники. Найпопулярніший з них це Webpack. Також рекомендую ознайомитись з Vite, він останнім часом досить гарно набирає обертів. Існує ще дуже багато і інших збірників, Але суть в них одна і та сама. Ваш код з багатьох файлів складної ієрархії структури перетворюється в максимально збиту і компактну штуку, яка гарно і швидко відпрацьовує. Окрім того, що це гарна штука для продакшену, щоб залити ваш код в компактному вигляді, це ще дуже зручна штука для розробки. За допомогою них ви зможете змінювати свій код, він буде автоматично перезбирати і підтягувати всі зміни в браузер без перезавантаження. На цьому етапі, якщо ми вчимося з нуля, ми можемо робити повноцінні сайти і гарно їх заливати на продакшн. Далі потрібно розібратись з стороною оптимізації. Оптимізацію можна робити з двох боків. Перше — це оптимізація швидкості завантаження. Коли ваш сайт довго завантажується, ви часто можете забити на нього і піти назад. Оскільки ми працюємо з стороною фронтенду, ми не можемо сильно впливати на сервер, але можемо зробити певні дооптимізації на своїй стороні. Наприклад, запустити запити паралельно. Є багато різних матеріалів, які дозволяють більш детально розібратись з оптимізацією швидкості завантаження. Після того, як ви базово ознайомитесь з оптимізацією завантаження, потрібно розібратись з оптимізацією швидкості роботи, тому що навіть невелике заторможення дуже сильно впливає на користувача, і він вважає, що сайт глючить просто безбожно. Є багато інструментів, які дозволяють вимірювати цю швидкість, але особливий акцент зверніть на Google Lighthouse і Google DevTools. Взагалі, DevTools – це просто швейцарський ніж для фронтенд-програміста. Якщо ви його гарно освоїте, ви будете працювати набагато продуктивніше і краще. Банально правильно використовуючи дебагер, ви зможете суттєво економити час, не виводячи все в console log. Далі йде тестування. На жаль, більшість моїх знайомих фронтенд-програмістів не використовують тестування. Коли я з ними детальніше поговорив, на перший погляд їм здавалося, що це якось занадто складно. Але це набагато простіше, ніж здається на перший погляд. Тестування ділиться на три аспекти: unit, інтеграційні і end-to-end. Інтеграційні вже перевіряють роботу в цілому якогось конкретного модуля. End-to-end перевіряють роботу зовні самого сайту, як всі ці модулі працюють в цілому. Коли ви почнете писати тести, ви побачите, що і структуризувати код почнете набагато краще, тому що гарно структуризований код дуже легко тестується. Далі нам потрібно працювати з типізацією. В JavaScript типізації немає, тому придумали TypeScript, оскільки величезні проекти було складно підтримувати з відсутністю типізації. Є ті, кому подобається TypeScript, ті, кому не подобається, але, на щастя, він став стандартом і тепер не приходиться думати, що ж потрібно брати, якщо ви хочете типізацію в JavaScript. Взагалі, типізація дуже корисна штука. По-перше, вона дозволяє середовищу розробки краще розуміти ваш код. По-друге, вона дозволить вам побачити певні баги не на етапі тестування чи вже на продакшені, а ще на етапі написання. По-третє, використовуючи типізацію, ви самі будете більш структуризовано думати по кожному з аспектів. Далі потрібно освоїти Progressive Web Application. Це штуки, які дозволяють робити з звичайного сайту майже повноцінний додаток. Їх можна встановити, в них є офлайн режим роботи, локальна база даних, робота з оплатами та багато чого іншого. Якщо ви гарно освоїте Progressive Web Application, ви зможете не тільки будувати сайти, які будуть максимально схожі на додатки, а й конвертувати це в додатки, які будуть установлювати з Google Play чи App Store. В цьому плані є багато інструментів, наприклад, React Native, Ionic, NativeScript, Вони дозволять взяти ваш сайт і перетворити його в повноцінний додаток, який буде установлюватись на телефон чи комп'ютер і гарно працювати. Цією технологією користуються Slack, Figma та багато інших продуктів. Далі потрібно освоїти фреймворки. Я їх відніс ближче до кінця, тому що якщо почати з освоєння фреймворків, інші тематики часто люди просто не вчуть. А це призводить до того, що весь фреймворк їм здається магією, вони не розуміють, як це все працює, стають менш продуктивними, а також бояться зробити крок в сторону. З фреймворків найпопулярніша трійця — це React, Angular і Vue.js. Варто попробувати написати простенький проект на кожному з них, для того, щоб базово розуміти їхню ідеологію і розуміти, які краще в тому чи іншому варіанті. В кінці хотілося б зробити акцент на певних штуках, які не потрібно конкретно фронтенд програмісту, але потрібно освоїти для того, щоб стати кращим професіоналом. В першу чергу це середовище розробки, в якому ви працюєте. Чим краще ви освоїте його, будь то VS Code чи WebStorm, тим продуктивніше ви будете, а відповідно швидше давати результат. Далі потрібно освоїти Git, тому що це як стандарт взаємодії, і в принципі по замовчуванню всі вважають, що ви Git знаєте. І в кінці, хоча б на базовому рівні, я пропоную вам освоїти CI/CD. Попри те, що ви не являєтесь девопсом, але знати, як це працює і робити простенькі скрипти, буде надзвичайно корисно. Як підсумок, після того, як ви освоїте ці базові штуки, ви зможете доволі впевнено себе відчувати в сфері фронтенд. Не обов'язково все це освоювати для того, щоб знайти першу роботу чи хоча б почати її шукати. Ви все це можете зробити поступово, паралельно працюючи, але дуже важливо не забивати на ці знання і постійно продовжувати розвиватись. Інакше ви зупинитесь на своєму поточному рівні і швидше за все доволі швидко ваші знання застаріють. Дякую за перегляд і напишіть в коментарях, якщо ви знаєте якийсь з аспектів знання, які я не назвав, проте вони також являються дуже важливими в сфері фронтенду.